Вправа 846. Розкладіть на множники. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання ax в квадраті мінус ay в квадраті. Ну що ж, бачимо, тут у нас є спільний множник а, виносимо його за дужки. То у дужках у нас залишиться з першого виразу х у квадраті мінус, а з другого y у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо як а, що множиться. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів х мінус y на їхню суму на х плюс y. Є? Переходимо до другого завдання. Ma в квадраті мінус 4mb у квадраті. Ну що ж, тут m можна винести за дужки, то ми пишемо m. У дужках тоді, якщо ми m заберемо, з першого завдання у нас буде а в квадраті залишиться мінус, а з другого, якщо ми заберемо m, залишиться 4b у квадраті. І це дорівнює. Запишемо вираз у дужках як різницю квадратів, то це буде m. У дужках тоді буде а у квадраті мінус 4b у квадраті це 2b, що множиться на 2b, або 2b у квадраті. Тоді це дорівнює m, що множиться. Отже, різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів а мінус 2b на їхню суму, на а плюс 2b. Є? Переходимо до третього завдання. 28 мінус 7m у квадраті. 28 ми запишемо як 7, що множиться на 4, відняти, а 7e у квадраті ми запишемо як 7, що множиться на m у квадраті. Отже, я так записав, щоб було видно, що ми можемо 7 винести за дужки. Тоді в дужках у нас залишиться 4 мінус m у квадраті. Вираз у дужках запишемо як різницю квадратів, буде 7, а в дужках 4 це 2 в квадраті. Тоді мінус залишиться m у квадраті. І це дорівнює 7. У дужках у нас різниця квадратів двох виразів, це дорівнює добутку різниці цих виразів 2 мінус m на їхню суму, на 2 плюс m. Є. Переходимо до четвертого завдання. P в п'ятій мінус p в третій. Тут p в третій можна винести за дужки, запишемо p в п'ятій як p в третій, що множиться на p в квадраті, мінус, а p в третій запишемо як p в третій, що множиться на 1. Це дорівнює. Якщо ми p в третій винесемо за дужки, то у дужках з першого виразу у нас залишиться p в квадраті мінус, а з другого число 1. І це дорівнює. Вираз у дужках ми запишемо як різниця квадратів, то це буде p в квадраті мінус 1 ми запишемо як 1 у квадраті. І це дорівнює. Отже, записуємо як p в кубі. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів p мінус 1 на їхню суму на p плюс 1.
Є? Переходимо до п'ятого завдання b мінус 4b в кубі. Ну що ж, записуємо як b помножити на 1, відняти 4b в кубі це b, що множиться на 4b в квадраті. Бачимо, тут у нас є спільний множник b, виносимо його за дужки. То у дужках тоді з першого виразу у нас буде одиниця, відняти, а з другого виразу залишиться 4b в квадраті. Запишемо вираз у дужках як різниця квадратів. Тобто це буде b, 1 це 1 у квадраті мінус 4b у квадраті це 2b до квадрату 2b, що множиться на 2b. І це дорівнює b, що множиться. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів 1 мінус 2b на їхню суму на 1 плюс 2b. Є? Переходимо до шостого завдання. А в п'ятій мінус а в третій це в квадраті. Тут а в третій можна винести за дужки, то а в п'ятій це а в третій, що множиться на а в другій, відняти. І а в третій це в квадраті, це буде а в третій, що множиться на c в квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, виносимо а в третій за дужки. То тоді в дужках з першого виразу у нас буде а в квадраті мінус з другого c в квадраті. І це дорівнює а в третій, що множиться. У дужках ми отримали різницю квадратів двох виразів. Це можна записати як добуток різниці цих виразів а мінус c на їхню суму на а плюс c. Є? Переходимо до сьомого завдання 15d мінус 15d в кубі. Тут можемо записати перший вираз як 15d, що множиться на 1, відняти, а з другого виразу також запишемо як 15d, що множиться. Щоб було 15d в кубі, помножимо 15d на d у квадраті. І це дорівнює. Виносимо 15d за дужки. Тоді в дужках з першого виразу у нас буде одиниця, відняти, а з другого виразу залишиться d у квадраті. І це дорівнює. Запишемо тоді одиницю як 1 у квадраті, то отримаємо 15d в дужках 1 це 1 у квадраті мінус d у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, це буде 15d, що множиться. У дужках у нас різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів 1 мінус d на їхню суму на 1 плюс d. Є. Переходимо до восьмого завдання 625b в кубі мінус b в п'ятій. Ну що ж, запишемо 625b в кубі, тут b в третій можна винести За дужки, то це b в третій, що множиться на 625. Відняти, а b в п'ятій запишемо як b в третій, що множиться на b в квадраті. І це дорівнює. B в третій виносимо за дужки, то у дужках у нас залишиться 625 відняти b в квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо як b в кубі, що множиться 625, це 25 у квадраті, відняти b у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, у дужках ми отримали різницю квадратів двох виразів, а це дорівнює добутку. Пишемо b в кубі, що множиться різниця цих виразів 25 мінус b на їхню суму на 25 плюс b. Є. Переходимо до дев'ятого завдання 500а в п'ятій мінус 45а в кубі. Ну що ж, тут можемо винести тоді 5 за дужки і а в третій. Тобто пишемо 500а в п'ятій, запишемо як 5а в третій, що множиться. Щоб було 500, потрібно 5 помножити на 100. Щоб було а в п'ятій, а в третій потрібно помножити на а в квадраті. Мінус. Тоді знову пишемо 5а в третій, що множиться. Щоб було 45 а в третій, потрібно помножити на 9. Виносимо за дужки 5а в третій – це спільний множник. Тоді у дужках у нас залишиться з першого виразу 100а в квадраті мінус, а з другого виразу 9. І це дорівнює. Запишемо вираз у дужках як різниця квадратів. То це буде 5а в третій, що множиться. 100а в квадраті – це 10а, що множиться на 10а, або 10а в квадраті, мінус 9 – це 3 у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо як 5а у третій, що множиться. У дужках у нас різниця квадратів двох виразів, це дорівнює добутку різниці цих виразів 10а мінус 3 на їхню суму на 10а плюс 3. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, розкладіть на множники. Ми розклали. В першому завданні записуємо а в дужках х мінус y, що множиться на х плюс y. Є. У другому завданні записуємо m в дужках а мінус 2b, що множиться на а плюс 2b.
Є. У третьому завданні записуємо 7 у дужках 2 мінус m, що множиться на 2 плюс m. Є. У четвертому завданні записуємо p в кубі, що множиться на p мінус 1, що множиться на p плюс 1. У п'ятому завданні записуємо b у дужках 1 мінус 2b, що множиться на 1 плюс 2b. Є. У шостому завданні записуємо а в кубі, що множиться на а мінус c, що множиться на а плюс c. Є. У сьомому завданні записуємо 15d, що множиться на одиниця мінус d, так, що множиться на одиницю плюс d. Є. У восьмому завданні записуємо b в кубі, що множиться на 25 мінус b, що множиться на 25 плюс b. І в дев'ятому завданні записуємо 5а в кубі у дужках 10а мінус 3, що множиться на 10а плюс 3. Є.